Сьогодні у ДЮСШ відбувалися змагання з баскетболу, і про їх організацію розповість голова міського спорткомітету Юрій Станіславський.
Змагання з баскетболу у нас проходять в рамках третіх міських спортивних ігор. Ми вже ось третій рік підряд проводимо великі змагання серед команд колективів фізкультури міста Липовець. Сюди, зокрема, такі організації, як держслужбовці, в минулому році 2 роки були підприємці, зернопродукт, Яблуневий дар. Ну, в цілому ті команди, ті організації, які змогли представити свої колективи і виставити на змагання. Баскетбол – це один із видів, це вже четвертий, якщо брати по рахунку змагання, відбули вже на сьогодні змагання з волейболу, з армреслінгу, з гирьового спорту і наразі тривають з баскетболу. Ще нас попереду чекають змагання з футболу, шахів, настільного тенісу. І десь в травні, в червні місяці вони закінчаться і вже тоді ми підведемо підсумки. Міська рада для відзначення кращих команд виділила спеціальні призи. Ось вже протягом 2 років мали можливість команди отримати їх, ті, які дійсно продемонстрували гарні результати. Ми бачили, що тут немає таких же яскравих професіоналів, це дійсно змагання аматорів, хоча вже з року в рік рівень цих змагань зросте, і активність і вболівальників, і активність самих команд, які представляють, приймають участь в цих змаганнях, також зростає. І, відповідно, вже накал пристрастей тут вирує. Це свідчили змагання з волейболу, та, в принципі, і реслінг, і гирьовий спорт. Все проходило в цікавій боротьбі. Це перший рік, що ми попробували змагання з баскетболу, і як показали приклад перших вже цих трьох турів, чи чотирьох навіть, це не даремно, тому що дійсно змагання цікаві. Як виявилось, в Липовці є багато баскетболістів, людей, яким цей вид спорту не байдужий. Так що я думаю, що цей вид спорту також буде і надалі включений в програму змагань. Хотілося, звичайно, щоб ці змагання привертали увагу більшої кількості жителів, тому що вони дійсно цікаві, вони надзвичайно захоплюючі. Вони дійсно вирують справжні пристрасті, як в великому справжньому спорті, не дивлячись на те, що тут приймають участь лише аматори, але дійсно тут є на що подивитися, і ми запрошуємо всіх жителів нашого міста, небайдужих до спорту, прийти, подивитись, підтримати свої команди.